Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас гарячі новини зі світу криптовалют, і я, як завжди, хотів би їх розглянути. Сьогодні я хотів би поговорити про п'ять захопливих токенів, які коштують менше одного долара і варто звернути на них увагу на цьому тижні. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво, оскільки ми розглянемо найновіші тренди та перспективи цих активів, тож починаємо. Але, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, почнемо з такого альткоїну, як Tron або trx, власного криптоактиву одного з найбільших блокчейнів у світі. Останнім часом цей токен досяг максимумів дві тисячі двадцять першого року, і ми знаємо чому. Підвищення активності використання стейблкоїнів у мережі грає свою роль. І ось що цікаво, trx зараз торгується на помітці нуль цілих дванадцять сотих доларів з місячною динамікою близько на чотирнадцять відсотків зростання. Тому варто звернути увагу на цей токен, оскільки ця криптовалюта може стати зіркою саме на цьому тижні. Далі переходимо до такого активу, як cardano, який теж не відстає. Серйозний всплеск транзакцій і інвестицій в інфраструктуру призводить до цікавих змін. Поточна ціна ada зараз становить нуль цілих п'ять десятих доларів зі зменшенням на півтора відсотки за день та зростанням на два з половиною відсотки за тиждень. Але не дивлячись на втрати в ціні протягом місяця, ada залишається сильним гравцем на крипторинку. Далі переходимо до такого активу, як Flare, який є платформою смарт-контрактів, що вражає світ своїми досягненнями. Партнерство з Google Cloud підтримало ріст ціни їхнього токену, поточна ціна зараз становить нуль цілих три сотих доларів, і це вражає, оскільки підйом за тиждень становить близько сорока відсотків, тому Flare руйнує просто всі стереотипи на крипторинку. Далі переходимо до такого протоколу, як celo, який вразив світ, представляючи власний ю ес ді Coin. Він є сумісний з ефіром та спрямований на мобільність, тому це може допомогти йому стати другим за розміром стейблкоїном. Поточна ціна зараз становить нуль цілих шістдесят сім сотих долари зі зростанням на три з половиною відсотки за день та на два з половиною відсотки за тиждень. Це просто вражає. І останнім токеном на сьогодні є chromia, який є нативним токеном багаторівневого блокчейна, який в свою чергу об'єднує безпечні та не вимагаючи дозволу функції. З події випуску в основну мережу ціна chromia піднялася до нуль цілих двадцяти семи сотих доларів. Це в свою чергу зростання на п'ять відсотків за тиждень та на шість відсотків за місяць. І це тільки початок. Отже, як ви бачите, світ криптовалют рухається дуже швидко, і це надає нам унікальні можливості для інвестицій. Якщо вам було цікаво, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.